У нас на ретритах відбувається переміщення фокусу, переміщення сприйняття у внутрішнє середовище, звідки людина бачить, ну, звідки людина як сприйняття, як істина, як вічність, творить реальність. І головне, що у ретритах, це затвердитись у цьому фокусі, затвердитись у цій позиції, зміщення цієї уваги до центру, все ближче до центру, дозволяє пізнавати те, що є насправді, істинну реальність. Перебуваємо і дозволяємо цьому фокусу уваги війти в нашу середину, тоді відбувається пізнання, самопізнання або пізнання присутності. Всі сумніви, всі якісь, ну, протиріччя, відчуття розділення – це не є божественне відчуття. Божественне відчуття – це є абсолютна любов. Радіємо. Гарного всім підвечір'я, гарного всім перебування. Сьогодні ми будемо говорити про ретрит. Ми минулого разу трошки говорили про ретрити взагалі. Ось, і сьогодні будемо продовжувати цю розмову. Чому це так? Чому це так важливо? Тому що зазвичай сприймається будь-яка зустріч як зустріч людей, які, скажімо, діляться знаннями, медитують, відбувається ця зустріч. Звичайно, кожна людина, вона несе енергію, вона навчається відкривати серце, пізнає практики, все це відбувається під час ретриту. Але у нас на ретритах це не основне. У нас на ретритах не основне взагалі все дійство зовнішнє. У нас на ретритах відбувається переміщення фокусу, переміщення сприйняття у внутрішнє середовище, звідки людина бачить, ну, звідки людина як сприйняття, як істина, як вічність, творить реальність. І тільки це у нас відбувається, в принципі, в основному. Все решта, що ми відводимо на танці, на всілякі, скажімо, рух тіла, на споживання їжі і так далі. Це все відбувається в полі зовнішнього світу, але це необхідно для того, щоб затвердитись цьому фокусу внутрішньому. І коли зміщається фокус у внутрішнє наше середовище, до нашої істини, так, світ, який проявляється зовні, він стає справжнім, він стає істинним, він стає світлим, радісним. Ось, і це основне, що відбувається. І навіть не, звичайно, що під час, скажімо, під час медитації, умовно кажучи, так, просто це помічено, скільки вже ретритів пройдено, так, ось, люди, які уважно зосереджені на поданій інформації, на, скажімо, взагалі на тому, що відбувається конкретно, так, от зосереджені, вони навіть не помічають всього, що там їх може відволікти, там чи ще щось. А увага направлена лише на пізнання. Ці люди зазвичай з першого разу зцілюються, в них відбувається зміщення фокусу, зміщення уваги на внутрішньому центрі, що є основою нашого існування. Ось, і це основне. І головне, що у ретритах, це затвердитись у цьому фокусі, затвердитись у цій позиції і розуміти все, що відволікає нас від цієї позиції, від внутрішньої, так? Дозволити йому відбуватись, тому що це є, так? Весь зовнішній світ відбувається просто тому, що ви є, так? Але от зміщення фокусу в центр, ну це є, як сказано, основне, що відбувається у нас на ретритах, і затвердження цієї уваги лише у тому, що є, і звідти споглядання і творення реальності. Звідси, от з теперішнього моменту, з цього, що є, так? Це, що є, воно знаходиться за межами сонця, простору. Наша середина знаходиться за межами усього простору і часу Всесвіту, всього Всесвіту взагалі, завжди вона там є. Вона не може бути назовні, і ніколи вона там не була. Назовні є, скажімо, прояв уваги, багатофокусний прояв, одночасно багатофокусний прояв уваги Творця.
І сонце, яке ми спостерігаємо назовні, так, воно знаходиться в нас всередині. Всі зірки, які ми спостерігаємо назовні як космос, знаходяться в нас всередині. І ніколи вони зовні, ну, умовно кажучи, не були. Вони проявляються, тому що ми їх бачимо, тому що вони в нас всередині. І саме зміщення цього фокусу відбувається на ретритах. Людина не помічає, як її увага переходить за межі сонця, перш за все. Бо це як основний центральний портал матеріального дійства сонячної системи, так, це, значить так. І оце поле зміщення цієї уваги до центру, все ближче до центру, дозволяє пізнавати те, що є насправді, істинну реальність. І коли нам розум не заважає цьому відбуватися, і ми абсолютно зосереджені на тому, що є, а не аналізуємо розумом, який не допускає істини як такої, не аналізуємо, скажімо, не втручаємося розумом у те, що відбувається на ретриті, а перебуваємо і дозволяємо цьому фокусу уваги війти в нашу середину, тоді відбувається пізнання, самопізнання або пізнання присутності. І зазвичай важливо, ну, якось намацується оця можливість обійти розум, так? Для цього подаються певні знання, для цього подаються певні техніки. Якось так це відбувається, тому що це, що відбувається на ретритах, воно не поясниш ніколи розуму. Розуму ніколи не поясниш, аналітичному там і будь-якому розуму, який сталий у своїх поняттях, ніколи не поясниш, як відбувається дійство на ретриті. Звичайно, це зміщення фокусу, так? По-перше, це зміщення ззовні всередину, так? Ось, і той, хто змістив фокус всередину і вже перебуває в цьому центрі, так? Він без питань розуміє, що це і його всесвіт. Ну, що всесвіт є його творіння, тільки його, ну, не окремого я, а єдиного я, єдиної основи для всіх. І всі відчуваються як одне. Це, по-перше, це людина, котра пізнає себе. Вона це точно, розум в цьому вже дозволяє затвердитись, тому що вона в цьому перестає сумніватися. Через зміщення саме цього фокусу всередину. Так?
Потім, що далі відбувається під час ретриту, так? Наша основа, <laughs> вона завжди є тільки одним. Більше нічим вона... Нам здається, що ми там якась форма, там розуму здається ще щось, там ще щось, ще щось, так? Але чому важливо себе пізнати? Тому що ототожнивши себе з формою і з думкою, так, яка належить лише тій формі і, умовно кажучи, тому процесу проживання тієї в обмеженій формі, обмеженому цьому процесу, думка належить. Вона ж не належить, думка не виникає у присутності, вона виникає лише у формі, ну, в тому обмеженому світі формі, так? Ось, і образів. То перебуваючи вже тут і зараз, так, у цьому моменті, так, людина не шукає собі, ну, умовно кажучи, як це? Як це був запит вчора чи позавчора, у нас після ретриту виникли такі розмови. Людина не шукає собі двійню або другу половину, так? Якщо людина затверджується всередині, вона цілісна. Це не означає, що вона не любить людей, так? Вона цілісна і бачить цю цілісність у ближньому, і тому це є справжня істинна любов, а не потреба зовнішня у опорі на другій половині, так? І людина, котра бажає знайти другу половину, на яку треба опертись, вона ніяк не може бути творцем, тому що вона залежить від когось чогось, так? І те, що з нею відбувається, не може бути проявленням, скажімо, її серця, так? Тому що воно не цілісне, серце не цілісне, відчуття не цілісне і так далі, і тому подібне. Це не є, умовно кажучи, претензія до людей, так? Не є претензія до якоїсь особистості, яка претендує на місце центру у всесвіті, а сама шукає другої половини, так? Це є просто підказка, яка дозволяє людині зрозуміти, що фізика простору, так, вона, тобто людина, яка пізнала себе, вона вільна у творчості, так? І вона не залежить ні від чого і ні від кого, так? Вона абсолютно постійно і завжди, тобто в теперішньому моменті, опора тільки на одному, на істину.
І ця істина проявляє реальність. Думки, от є дуже багато літератури зараз, відео, що думки проявляють реальність. Думки, тому що людина знаходиться в певному полі, так? Вони дозволяють в тій реальності, в якій живе людина, так, умовно кажучи, затвердитись, так? Тобто, як в ілюзії затвердитись. Ілюзія породжує ілюзію, так? Омана породжує оману. Цілісність проявляє цілісність. Це треба запам'ятати і, скажімо, от вчора, коли то у нас була зустріч, в четвер була зустріч на телеграм-каналі, і там розмістила одного нейробіолога, вченого, котрий реально відчув і пізнав, затвердився, вже починається розкривати питання, те, що людина є і сама творить реальність свою, так? І в якійсь із розмов він каже, дивіться, в нейробіології є навіть такі поняття, як, от каже, ми двоє зараз бачимо червоний автомобіль, так? А насправді в реальності його нема, а ми двоє його бачимо. Оце про те, що, скажімо, що є ілюзією, так? А що є істинною реальністю. Тобто людина, котра собі там щось намарила, якісь бажання, тому що їй здається, що цього в неї нема, так? Воно навіть не проявляється в реальності, воно проявляється в ілюзії. Це важко <laughs> пояснити, але це так. І тому, як воно проявляється, так воно щезає. Воно не затверджене. Людина, котра перебуває в цілісності, вона не потребує нічого і тому все проявлено. Це також треба зрозуміти. І оце ілюзорне проявлення, яке називається чудесами, також є такою оманою. І тому от дуже часто в церквах люди боялися чудес, чи в церквах пропагували, не, скажімо, не дозволяли фокусам оцим проявлятися, чудесам, умовно кажучи, в лапках. Так, тому що людина, яка знаходиться в ілюзії, вона не знає, звідки що відбувається. Вона не перебуває в цілісності, і тому вона, як творець, не може творити реальність, а вона може потрапити, знизити свій фокус бачення до повної ілюзії, в якій їй буде маритися.
Про це дуже багато сказано у багатьох хороших книгах, такі як Кабала, як взагалі от теософських вченнях, так що це не є якісь слова, не слова, які просто звучать, так? Це помічено, це доказано, затверджено просто у перебуванні людей у полі землі, умовно кажучи, так? Ось, а це щодо фокуса, так, що до затвердження в істині, те, що ми проявляємо реальність, ми проявляємо сонце, ми проявляємо це все, і фокус уваги під час ретритів зміщується, і людина набуває цілісності, так? Це дуже гарно показано людиною, котра от нещодавно, була на ретриті у Лісабоні, і буквально на другий день, гуляючи там по місцях цікавих дуже на ретриті, зняла сонце, де, очевидно, сонце вивертається, і цей портал видний, і все це людина просто змістила фокус прямою передачею, не готова. Вона думала, що вона не готова. Ну, розум це не фіксує, як відбуває. Розум, він поверхневий, він не фіксує, як відбувається оце переведення уваги всередину. Він не може це пояснити, тому що він зовнішній. Він може тільки от певну частину чогось якось там зафіксувати, так? Щось там поміркувати і так далі. Але саме перебування людини, не усвідомлене навіть, дозволило змістити цей фокус. Тому ці ретрити, вони не схожі на ретрити людей, які їздять на ретрити, ходять на медитації, ходять на йогу. І вони не мають нічого спільного з цим. Наші ретрити не мають нічого спільного із ретритами людей землі. Тому що для того, щоб змістити фокус, треба бути за межами простору і часу. Треба бути тим, що є простором і часом.
Ось. А розум це вам ніколи не допустить пояснити, тому що розум – це его, а его є розділення. Воно не може дозволити перебування в однині і дозволити признати, що Наталія – це і Світлана – це одне. Ось, це так приблизно трошки якби все рівно для розуму пояснено, тому і він рано чи пізно відступить <laughs> або замовкне. Ось, і тому все проявляється так, як є. І головне, що кожна людина, вона є оцим Богом. І коли тільки виникає сумнів, що це так, то цей сумнів не від Бога, а від розуму. Всі сумніви, всі якісь, ну, протиріччя, відчуття розділення – це не є божественне відчуття. Божественне відчуття – це є абсолютна любов. І це наше поле. Хочеться, напевне, що все-таки треба буде це сказати. Наше поле, воно має певну енергію, певний, ну, поле, яке знаходиться за межами часу і простору, за межами Всесвіту, так? Воно <laughs> його можна зафіксувати, ну, чимось побачити. І от нещодавно днями, навіть після ретриту, у нас є така Віта Бойчук, яка була часто на ретритах, і вона вислала відео по месенджеру хлопчика, який пояснює, що таке людина, котра живе у переродженнях, тобто в колесі сансари, в тих життях живе і крутиться, і що таке людина, котра вийшла за межі оцього колеса сансари. І називає колір цього. Дитина, яка, ну, як дитині, напевне, що років 5 хлопчику, але він має рацію. Ось, і Віта перенесла це відео на Facebook, скажімо, на Facebook у групу «Одухотворена дійсність», так? Ось, і воно важливо, якраз чому весело його згадувати, тому що, будучи біля океану, донька Аліна взяла камеру і зняла, ну, зняла ніби Марію просто біля океану, якось вона любить так багато раз клацати, ну, фотографувати, щоб багато кадрів, і кадри починали поступово синіти, синіти, аж до темно-синього кольору. І оце, ну, вона ж то не знає, що вона знімає, але сам факт, що телефон це зафіксував, розумієте? Навіть не хочеться оце все розказувати, але оце наше поле, воно є, розумієте? Воно зафіксоване, воно як інший вимір, з якого твориться всі реальності. Воно є вимір серця, воно є вимір нашої душі, самий глибинний вимір нашого буття. Ось. І він якраз не передається, він пробуджується зсередини вас, коли ви потрапляєте на ретрит. І це не медитація, це глибше, ніж медитація. Це не якась образність, це глибше, ніж образність. Це є основа нашого буття. Людина, котра знаходиться в полі, в колесі сансари, це, ну, фокус, який зовні зміщений, він завжди чогось потребує. Фокус, який зайшов всередину, він настільки самодостатній, що він завжди дає. І тут зразу виникне запитання, а чому ретрити платні? Напевне, відповідь є у вас всередині, а якщо нема, то може вона прозвучати. Тоді ви вчитесь давати. Тому що людина, котра не відчуває смерті взагалі, їй не потрібно нічого, в неї все є. І те, що, умовно кажучи, получає, те і йде на благо того, що треба. Тому все так. А якщо є запитання ще відносно ретриту, то, будь ласка, задавайте. І от завжди після ретритів виникають отакі, ну, скажімо, розум починає атакувати і Щось шукати в полі, щось може не получатися, щось здається не так, можуть виникати чистки, вилізати проблеми. Це в людей, котрі не готові і не готувались до ретриту, а котрі готувались затвердити своє его. Ось, і тому це дуже часто таке відбувається. Але це відбувається у полі людини, котра не допускає істини, а бажає затвердити власне его. Тут все також треба задуматись над тим, кому що потрібно, тому що навіть ось люди, котрі якось починають співпрацювати, навіть от наші музикант, ну, людина, котра працює над створенням музики і пісень нашого каналу, також пережив досить такі от внутрішні, ну, тілесні, скажімо, проживання, які привели до якихось відчуття хвороби, там ще щось, чистка тіла. І це так чи інакше відбувається, хто потрапляє в це поле. Тому що залишатися в минулому, триматися за минулі думки, носити тіло, яке вібрує на якійсь певній вібрації, і не допускати зміни, оцієї вібрації, то це якраз і є проблемна ситуація. І люди, котрі, скажімо, не приймають істину, з ними відбуваються такі чистки з усіма. Дякую. Обіймаємося. Гарного настрою всім.